Одеські волонтери зібрали гроші та облаштували пересувний стоматологічний кабінет, аби надавати допомогу людям на деокупованих територіях.
Малює ногами. Художниця з ДЦП продає свої картини та допомагає ЗСУ.
Кожного дня в окремому районі, а у суботу – генеральне. Схема прибирання міста комунальниками.
Учасники бойових дій в Україні мають право на безкоштовне протезування. На півдні цим займається Одеське казенно-експериментально-протезно-ортопедичне підприємство. Цивільні особи, які травмувались внаслідок бойових дій, також мають право на підтримку та реабілітацію. Детальніше про це говорили на брифінгу в Одеському медіа-центрі.
Спеціалісти нашого відділення фонду у 2022 році видали майже 25 тисяч направлень особам з інвалідністю, в тому числі учасникам бойових дій і особам, які постраждали під час, скажімо так, бойових дій цивільних осіб. І практично 100 підприємств, які мають ліцензію, ще раз зазначу, повторюсь, вони обслужили, на достатньому рівні всіх осіб, які отримали направлення.
На базі Одеського протезного заводу ми можемо прийняти одночасно більше 40 осіб з інвалідністю. Це окремі палати, і жіночі, чоловічі палати.
Які потрібні документи для того, щоб вони вже могли, знаходячись на лікуванні вже в лікарні, після рішення ВЛК, щоб вони могли отримати якісний протез або інший допоміжний засіб реабілітації. Насправді документів не дуже багато. Перше – це копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, рішення ВЛК військово-лікарської комісії, тобто це обов'язкова умова, згідно постанови 321 Кабінету міністрів України. І четвертий документ – це витяг з наказу командира військової частини, де військовий отримав відповідну травму.
Це пересувний стоматологічний кабінет. Він працюватиме для цивільного населення на деокупованих територіях України.
Мы сталкивались с тем, что постоянно возникает запрос на что делать с зубной болью, так как многие стоматологические клиники, врачи и поуезжали, и клиники позакрывались. Получилась такая потребность необходимости вот в скорой стоматологической помощи. И мы начали своими силами собирать, делать всевозможные сборы. Самое первое, что нам повезло, наши друзья из Литвы подарили нам эту машину. Она отвечает всем нашим требованиям по объему, по вместимости и по возможности передвижения.
У цьому стоматмобілі можуть працювати два лікарі-стоматологи, а також водій. Один рейс триватиме близько 7 днів, потім команда змінюватиметься.
Передвижной наш стоматмобиль, да, Рассчитан на общий прием. <clears throat> В первую очередь, это, безусловно, острая боль, оказание скорой помощи стоматологической, как там удаление зубов, так и лечение, и инфекции, и всего-всего. Оснащен кабинет тут, то есть это полностью автономная система со своим генератором, с подачей воды, с канализацией, со стерилизацией. Вот у нас тут автоклав есть, который полностью, да, вот мы стерилизуем инструменты, панмет там рядом с вами для хранения инструментов, установочка, отличная, отличная стомат-установка, кондиционер. То есть мы, ну, максимально стараемся сделать так, чтобы мы где хотите, не зависели ни от света, ни от воды, ни от каких-либо факторов, а оказывали помощь.
На виготовлення такого стоматкабінету знадобилося близько півроку.
Живлення в автомобілі, вона підключається як кемпер, можна заїхати де завгодно є яке живлення, підключити просто до розетки. Також є в наявності генератор, який теж можна запустити. Є в нас стабілізатор напруги, щоб все це працювало без перебоїв і не було ніяких перепадів напруги. Тобто, ну, автомобіль, можна сказати, повністю автономний з генератором. У нас є запас води свій, є генератор, електрика, можна працювати навіть в полі. Окрім того, що водій, я займався повністю остаткуванням стоматології, повністю ремонтом даного приміщення, ну, облаштуванням, ремонтом, можна сказати так, от і до. Тому що машина була ізначально почтовиком, вона не була, ну, обладнання ніякого там не було, ні стін, ні пола, ні потолка, нічого не було.
Перший свій рейс лікарі планують здійснити на Херсонщину. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Художниця Лілія Бабієнко розкладає фарби і готує своє робоче місце. Робить це за допомогою ніг. У восьмимісячному віці їй діагностували дитячий церебральний параліч. Руки жінки майже не функціонують. Натомість більшість дій вона навчилась виконувати ступнями.
Желтый взяла. Попробуем быстренько цветок один нарисовать. Чтобы отделить цвета, я добавила трошки червоного, сделала оранжевый.
Больше нравится рисовать вот такие.
Я до 6 лет ей не разрешала ногами работать. Все хотели, чтобы руками чуть-чуть работала. С шестилетнего возраста в больнице отрезала колготы, кончики колготы, и сказала: делай, что хочешь. Сейчас ей 44 года. Она кушает ногами, вяжет ногами, бисером вышивает ногами.
Мати розповідає, з раннього віку Лілія мала хист до малювання, та її малюнки були дитячими. З 2022 року з нею займаються вчителі, які й розкрили талант жінки. Всі картини в кімнаті були виготовлені упродовж року після навчання.
Мой любимый фиолетовый. Цветы. А вот эти подсолнухи последние. Я их попробовала тоже с компьютера срисовать.
Галина Александровна говорит, что там у нее цветоощущение, это, ну, это внутреннее. Была первая ее выставка, и ей там накидали в кружку. Мы как посчитали, она так вот сидит за столом, говорит: мама, а можно я их отдам? Конечно, говорю, можно отдам. Отдадим, все. Упаковали красиво и отдали для помощи ЗСУ.
Художниця розповідає, через повномасштабну війну та повітряні тривоги минулого року майже не виходила з дому, боялась.
Отдала эти все деньги, чтобы поскорее это все закончилось. Я хочу, чтобы это все война закончилась. Хочу спокойно, спокойно кататься на улице, гулять.
Лілія неодноразово допомагала ЗСУ коштами. Зараз для цього вона готова продати свої картини.
Ми їздили на Херсон. Ліля побачила пост в соціальних мережах, що ми їдемо. Вона одразу мені подзвонила. Каже, що моє слово закон, нічого не хочу чути, я хочу допомогти. Нам вдалося зробити дві виставки, і люди самі, в нас не було такої мети, але люди самі попросили поставити кошики, щоб допомогти Лілі.
У меня большая мечта съездить в Израиль. Я не даюсь, не даюсь и не дамся.
Ольга Циктор, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одещина.
Мне без разницы, понимаете? Без разницы, был ли он, просто лично я не почувствовала его <laughs> присутствие. За его действиями я не следила, что он сделал в городе. А я лично не почувствовала его присутствие, и тем более отсутствие сейчас.
Моя думка, що Максимко був нормальний хлопа. Ось дивився, як він казав, що в місті все спокійно, все тихо. Мені здається, що він був нормальним керівником, тому його і зняли.
Но если его прислали, киевляне, ну, прислали, так он не справился со своей работой, значит, убрали. Ну, единственное, мне не нравится, он воин, все продолжение войны, а мне это не нравится. Надо заканчивать войну, это и все.
Человек был на своем месте, он всегда доносил любую информацию к людям, всегда был на пульсе событий. В общем, на своем месте, одним словом. Позитивный очень настрой был. Я почему-то для меня случилось удивление большое, почему его сняли. Работой я была задоволена.
Ну, я чула багато чуток про Марченка з приводу його роботи, що одесити не дуже задоволені з приводу корупції, багато якихось скандалів було навколо нього з приводу цього. Тому, коли я прочитала, що Зеленський підписав указ про звільнення його з посади, то ну, в мене це викликало приємні почуття.
Мені здавалося, що Марченко був на своєму місці. От це моє таке. Тому що коли був Гриневецький, ви знаєте, що було. А коли він прийшов, трохи щось стало. Ну, мені було спокійніше. <laughs> Час, воєнний стан. Треба, щоб воєнна людина, вона розуміється, що до чого, і приймала рішення свідомо. Бо інакше не можна.
Нагадаємо, президент України звільнив з посади голови Одеської обласної військової адміністрації Максима Марченка, який обіймав її з 1 березня 2022 року. Тоді він прийшов на заміну Сергію Гриневецькому. До того, у 2015-2017 роках Максим Марченко був командиром 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар». У 2017 році був призначений на посаду заступника командира 92-ї окремої механізованої бригади. З травня 2018 року був командиром 28-ї механізованої бригади.
Дякую Президенту України за надану можливість керувати найкращою областю нашої держави. Ті, хто мене знає особисто, підтвердять, що в своєму житті сумлінну роботу я завжди ставлю на перше місце. Боротьба триває. Я вважаю, що повинен робити те, що вмію найкраще – вбивати ворогів та воювати заради майбутнього України.
Сподіваюся, що незабаром я повернусь до своєї улюбленої справи. Але моя душа та серце назавжди залишаються в Одесі.
Через зміну схеми роботи комунальників від цього року вони щоденно прибирають в одному з районів міста, а по суботах виконують генеральне прибирання. Про це в ході брифінгу розповіла директорка департаменту житлово-комунальних послуг Одеської міської ради Наталя Мостовських.
Ми впровадили так зване захід санітарно-технічні дні. Що це за захід? Кожного дня, кожної доби особлива увага приділяється комунальними підприємствами на території одного з районів. Ми розподілили так: вівторок – Київський район, середа – Малиновський район. В четвер ми проводимо заходи санітарно-технічного прибирання на територіях Приморського району, ну і в п'ятницю ми закінчуємо Суворовським районом. Кожну суботу виконується, ми назвали це велике прибирання. Колись це були суботники, але ми знаємо, що це велике прибирання. В цьому разі комплексні наші санітарно-технічні заходи виконуються всіма комунальними підприємствами по всім локаціям міста.
Прогноз погоди на 17 березня. По всій Одещині хмарно. Вітер західний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс 3 до 5 вночі, вдень 7-9 градусів. В Одесі протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря вночі 3-4 градуси, вдень плюс 6-8.